Привіт! Всіх вітаю на каналі «Завтра не пожалієш». Мене звати Костянтин, і сьогодні я буду розказувати про нашу спецбігову вправу чергову, яка називається «Швидкий крок». Виконуємо її для того, щоб зробити резерв частоти кроків в ногах та розслабити верхній плечовий пояс. Під час виконання вправи погляд тримаємо вперед, руки опущені, плечі також опущені, руки розслаблені максимально. Стопи почергово змінюють одна другу, але працюють на передній частині стопи. Зараз я покажу, як ми виконуємо дану вправу, а потім прокоментую основні нюанси, які будуть виникати. Спецбігова вправа «Швидкий крок» є дуже важливою перед виконанням швидкої інтервальної роботи та навіть змагань. Виконуємо її як і в змагальний, так і в підготовчий період. По протяжності не більше тридцяти-сорока метрів, а по е, виконанні не більше трьох-чотирьох разів. Щоб ви краще зрозуміли, які ще спецбігові вправи бувають, або що таке взагалі спецбігові вправи, дивіться наші відео тут. Підписуйтесь на канал, лайкайте і завтра не пожалієте.